Аліна Сум. Мама. Я завжди стидалася своєї матері. У моїх однокласниць і в численних двоюрідних і троюрідних сестер були витончені мами, освічені, кокетливі. Вони виглядали поруч з нами, немов старші сестри, і ставилися ми до них так само, захоплювалися, брали потайки помаду, приміряли їхні туфлі на підборах. Моя ж мати була родом із якогось глухого села, негарна, говорила безграмотно і, здається, навіть писати до пуття не вміла. Мені завжди було невтямки, чому мій освічений і розумний тато взяв собі в дружини таку посередність. Його перша дружина була красунею. Вона дивилася з фотографій глузливими очима, і я завжди шкодувала, що не вона моя мати. Її сини теж були як з картинки, і я просто обожнювала старших братів. Вони мене теж. У нас був величезний будинок, в якому мама господарювала одна. Тато пропонував найняти помічницю, але вона відмовлялася і все робила самотужки. Мила підлогу, прибирала, готувала. Іноді нові подружки приймали її за служницю. «Запитаю вашої куховарки рецепт цього пирога», – сказала мені однокласниця. Хоч мати стояла поруч, мені було соромно сказати, що це не куховарка, а мама. І я пробурчала у відповідь: «Сама запитай, ось же вона». У нас була ідеальна чистота, і я не знаю, де вона при всьому цьому знаходила час на в'язання. Але вона обожнювала в'язати, і якщо в молодшій школі я носила ці її безглузді шкарпетки, шапки, джемпери, то потім навідріз відмовилася відганьбитися в цьому ганчір'ї. Пам'ятаю, вона зв'язала мені рукавиці червоні з білим візерунком, там були якісь дурнуваті олені і сніжинки. Я кинула ці рукавиці на підлогу і прокричала: «Мамо, ну ти що? Усі у шкіряних ходять! Ти з місяця звалилася, чи що?» Мама ніколи не заперечувала мені і ніколи не сварила. Вона нахилилася, підняла рукавиці і забрала їх. Ці рукавиці я знайшла через кілька років, коли мама вже померла. У мене була сесія, і я не змогла приїхати попрощатися з нею. Але на канікулах тато попросив мене розібрати її речі, щось викинути, щось віддати до церкви. На одній із полиць лежали ці рукавиці, я взяла їх у руки. Вони були дуже легкі і дуже м'які, красиві такі. Мені стало сумно. Я вийшла у вітальню і запитала: «Тату, а чому ти одружився з нею?» Він здивовано підняв окуляри, подивився на мене, я зніяковіла. «Ти ж її ніколи не кохав», – тихо промовила я.
Це я знала точно, не тільки тому, що по всьому будинку досі стояли фотографії його першої дружини, а мамина лише одна, а ще й тому, що в мене вже був Вовка, і я знала, що таке кохати. Тато зітхнув, ляснув по дивану поруч із собою. Я підійшла і сіла. Кому, як не тобі, я повинен усе розповісти про неї. Ти вже доросла, повинна зрозуміти. Я дуже кохав свою першу дружину, ледь не збожеволів, коли її не стало, але в мене було три сини. Треба було жити заради них, і я жив. Одного разу я поїхав на полювання в село разом з приятелем до його брата. У будинку була дівчина. Я спочатку подумав, що дочка господаря, усі її шпигали, і мені стало шкода її. Вона була така худенька, забита. Їдучи, я нишком дав їй грошей, поки ніхто не бачив, а вона й каже: «Дядечко, врятуйте мене, відвезіть звідси, будь ласка». Я здивувався, мовляв, що таке, а вона в сльози: «Відвезіть, благаю. Я в багажнику сховаюся, ви тільки не відкривайте його, щоб інші не побачили». Тато прикрив очі, напевно, намагався пригадати ту картину. Я затамувала подих і навіть не рухалася. Не знаю, чому, продовжив він, але я погодився. Усе вийшло просто, і коли її втечу було викрито, я вже знав її історію і прийняв рішення одружитися, щоб захистити. Сім'я її загинула під час пожежі, і її тринадцятирічну узяли під опіку, але на ділі служницею. Вона готувала і прибирала за всіма, вела господарство, город. Але на це вона не скаржилася, вважала, що це нормальна плата за дах над головою. А потім від неї і іншого стали вимагати, чого вона стерпіти не змогла. Особливо після того, як завагітніла. Дитину вона не доносила, народжувала вдома і, немовля, навіть не закричало, писнуло. І більше вона його не бачила. З тих пір вона мріяла втекти, навіть пробувала кілька разів, але її швидко спіймали, побили, і тут я нагодився, рятівник. Ну як я міг її кинути? Ти не думай, я одружився тільки, щоб її від нападок захистити. Ми жили в різних кімнатах і лише років через сім стали по-справжньому чоловіком і дружиною. А потім ти народилася, жалів я її. Така важка в неї була доля. Тато зітхнув і обійняв мене за плечі. Вона хорошою дружиною була, виховала моїх синів, тебе подарувала. Я вже й не думав на старості років.
У мене в горлі наче грудка стала, і я знала, що сльози тут не допоможуть. Ніколи я не зможу проковтнути цю величезну грудку образи на долю, на батька, на матір. Ну чому? Чому вона ніколи нічого мені не розповідала? Звідки я могла знати цю її історію? Я різко встала і пішла в мамину кімнату. Я пам'ятала, де вона зберігала спиці й нитки. Сама я ніколи не в'язала, хоча в дитинстві мама намагалася мене навчити. Я дістала коробку, узяла перший ліпший клубок із спиці, знайшла в інтернеті відео, як навчитися в'язати. І три години сиділа з цими спицями, поки не стерла пальці до пухирів. Мені було боляче, але це було саме те, чого я хотіла, щоби фізичний біль хоч трохи притишив той інший, а потім я одягла червоні рукавички і в них лягла спати. Мені наснилося, що мама принесла пластир, подула на мої поранені пальці, проспівала свою наївну приказку. Сороки забули, у ворони забули, і мені стало легше. Ні, ця величезна грудка не зникла ні на ранок, ні через тиждень, ні навіть тоді, коли я навчилася в'язати і зв'язала такі ж рукавиці, тільки сині. Це був мамин улюблений колір, і віднесла їх їй на могилу. Грудка зникла, коли в пологовому залі мені на груди поклали крихітну дитинку, і я вперше назвала її маминим ім'ям.